Буданов вийшов до преси, і країна завмерла. Його голос був спокійним, але кожне слово пробирало так, що мороз ішов по шкірі. Те, що він озвучив, українці хотіли почути роками, і найголовніше, розвідка офіційно все підтвердила. Скрізь вибухи емоцій, у соцмережах хвиля радості, а люди переглядають звернення по декілька разів, не вірячи, що це нарешті сталося. Далі кадри, від яких серце вистрибує з грудей. Далі про це буду вам розповідати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Очільник української розвідки Кирило Буданов вийшов із рядом заяв до всієї країни. Спершу він пояснив усім, що ризик впливу корупційного скандалу у сфері енергетики на міжнародну допомогу Україні існує, але українцям потрібно зберігати холодний розум, щоб не погіршити ситуацію. Такий ризик існує. Нам потрібно про це замислитися і не дати ще й собі додатковий привід, який полегшить завдання нашому ворогу. Він уже прогнозовано почав таку роботу через систему ботів, які ще більше накручують негатив у суспільстві. Цілеспрямована робота йде і на наших партнерів. Мовляв, з Україною не можна мати справу. Звернув увагу начальник ГУР, зауваживши, що невдоволення українців – це нормальна реакція, оскільки в людей немає світла, і на цьому тлі було викрито корупцію у сфері енергетики. Але ми повинні самі не перегнути ситуацію так, щоб самим собі перекрити допомогу, попередив Буданов. При цьому очільник ГУР, коментуючи скандал, зазначив, що антикорупційні органи зробили свою роботу. Позиція президента Володимира Зеленського абсолютно правильна. Він усе це побачив і ухвалив правильні рішення. Одразу людей відсторонили, а далі він посприяв тому, що в найкоротші терміни їх звільнили з посад, додав Буданов. Також він зазначив, що крапку у цьому питанні має поставити суд, оскільки Україна – правова держава. Моя позиція така, що люди, які вчиняли корупційні діяння, особливо під час війни в соціально важливій сфері, мають бути покарані. Жодних виправдань тут бути не може. Вони свідомо це робили, тож мають бути свідомо покарані, уточнив генерал. Ну і паралельно із цим стало відомо, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак намагається замінити начальника ГУР Кирила Буданова на більш лояльну до себе фігуру. І саме з цією метою дав вказівку Д Б Р та С Б У активізувати пошуки компромату на ГУР і його керівника. Таку думку на власній сторінці у Фейсбук висловив політичний експерт Володимир Цибулько, поділившись цікавими інсайдами, які, на його думку, підтверджують правдоподібність такої версії. За словами експерта, силовики, орієнтовані на Єрмака, мають два пріоритети – шукати компромат на одного із власників компанії «Інкомпас», що постачає оборонні технології та співпрацювала із ГУР, а також тиснути на людей з оточення начальника ГУР. Одного із власників «Інкомпасу» Романа Мелешка намагатиметься пов'язати зі зрадником України Володимиром Сівковичем, оскільки прямого зв'язку знайти так і не вдалося. Це робитиметься опосередковано. «Інкомпас» надав послуги Данилу Гетьманцеву, а той, у свою чергу, мав якісь стосунки з Сівковичем.
Надалі, спираючись на те, що ГУР також зверталися до послуг, планується почати подальшу інформаційну кампанію із дискредитації проти Буданова, пише політолог. За його інформацією, по цій же логіці Банкова буде також намагатися через Д Б Р оживити справу щодо колишнього керівника держпідприємства «Спецтехноекспорт» Олексія Петрова. І хоча галас довкола нього поступово стих, а жодних реальних викриттів, окрім звільнення самого Петрова, так і не було зроблено, ця справа залишається медійно чутливою. Саме через це Банкова буде також намагатися пов'язати її з начальником ГУР, переконаний Цибулько. Ще одним фігурантом пошуку компроматів, ініційований Єрмаком, по даним політолога, має стати нардеп Ігор Копитін, який входить до оточення начальника ГУР. Паралельно розвиватиметься атака на безпосереднє коло спілкування Буданова. Цього разу є вказівка для тих же Д Б Р і С Б У знайти компромат на нардепа Ігоря Копитіна, яким самим повинен бути цей компромат, не уточнюється. Головне, він має бути достатнім для медійного розголосу, уточнює експерт. Головна ціль таких скандальних викриттів, за словами Цибулька, не реальні провадження чи висунення правових звинувачень, а максимальні інформаційні атаки проти Буданова, які з кожною наступною кампанією дискредитацією будуть лише посилюватися. Все це, на думку політолога, спрямовано на підрив репутації начальника ГУР і створення інформаційних підстав для його потенційного звільнення, в якому так зацікавлений Єрмак. До слова, раніше ЗМІ неодноразово звучала інформація про те, що Андрію Єрмаку не подобається наближеність Буданова в комунікації з президентом та зростання рівня його підтримки в суспільстві. Ну а якщо говорити про інші заяви головного розвідника, то Кирило Буданов підтвердив, що можливість перемир'я існує, однак лише у разі синхронного збігу факторів, які впливають на глобальні рішення всередині України, Росії та в країнах-союзниках. Тільки точне поєднання цих елементів у запланований момент дасть результат, інакше війна триватиме, наголосив головний розвідник. Водночас у виданні також зауважують, що Буданов уникнув питань щодо позиції президента С Ш А Трампа про завершення війни в Україні. На думку Буданова, для С Ш А Росія, Китай є світовими державами. Росія є нічим із економічної точки зору, але має військову потужність. Китай є і тим, і іншим, економічною і військовою потужністю, каже Буданов. Серед іншого, головний розвідник країни заявив і про те, що українцям треба готуватися до того, що найближчі роки мирними не будуть. При цьому очільник ГУР наголосив, що не має на увазі постійні бойові дії, а говорить про загрозу, яка існуватиме поряд з Україною. На жаль, чи на щастя, нашому суспільству доведеться усвідомити, що абсолютно мирне беззагрозливе життя найближчими роками навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми воюватимемо постійно. Ні, йдеться не про це, а про те, що ми маємо бути готовими до відсічі, збройної відсічі у будь-який момент. Це буде, як то кажуть, і виклик, і наша змога. Для нашого суспільства мається на увазі, і з цим доведеться жити, пояснив Буданов. Більше того, Росія давно б зазнала поразки у війні проти України, якби не допомога з боку її союзників, передусім Північної Кореї. Україна за допомогою партнерів повернула б усі окуповані території, якби не підтримка Москви з боку її союзників, передусім К Н Д Р, зазначив Буданов. За словами очільника ГУР, низка держав поводяться не зовсім чесно, адже попри міжнародні санкції сприяють Росії.
Ці країни всупереч санкційному режиму дозволяють Москві отримувати зброю, боєприпаси та критично важливі комплектувальні. Ба більше, вони дозволяють своїм громадянам поповнювати армію Російської Федерації, наголосили в Києві. Українська сторона закликала міжнародних партнерів звернути увагу на ці порушення та посилити контроль за дотриманням санкцій проти Кремля. Тим же часом союзники України зробили низку правильних рішень для того, щоб змусити Р Ф сісти за стіл переговорів і припинити війну. Проте цих заходів усе ще недостатньо. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю італійській газеті. Росія дуже сильний супротивник, незалежно від того, що говорять і деякі думають. Я дуже добре пам'ятаю думки, які впливові російські військові висловлювали в лютому двадцять третього року. Ми вважали, що у нас дуже сильна армія і слабка економіка, але виявилося, що все навпаки. Російська економіка, як і раніше, досить сильна, щоб продовжувати війну, сказав він. Буданов зазначив, що російська економіка залишається на плаву не тільки завдяки нафті, а й іншим енергоносіям. Зокрема, він згадав російський газ, який продовжують закуповувати деякі європейські країни. Зараз усі обговорюють питання про скорочення залежності від російського газу, але водночас обсяги експорту скрапленого газу з Росії зростають настільки, що компенсують скорочення споживання газу. Саме доходи від енергетичної промисловості дозволяють Росії продовжувати війну. Важлива й допомога інших країн, союзників, звичайно, але без доходів від енергетики Росія не змогла продовжувати цю війну, пояснив Буданов. За словами глави ГУР, гіпотетично, якби було введено реальне ембарго на російські вуглеводні та нафтопродукти, загальна картина була б зовсім іншою. Останніми днями союзники України зробили низку кроків вперед. двадцять другого жовтня Міністерство фінансів С Ш А оголосило проведення санкцій проти російських нафтових гігантів «Роснефть» і «Лукойл» та їхніх дочірніх компаній. А наступного дня Європейський Союз схвалив дев'ятнадцятий пакет санкцій, який також включає енергетичну блокаду, зазначив Буданов. Також голові ГУР поставили запитання про те, чи допомагає американська розвідка завдавати Україні удари вглиб території Росії. Ми всі беремо участь у цьому процесі, відповів він, наголосивши, що удари українських дронів по російських нафтопереробних заводах завдали ворогу більшої шкоди, ніж міжнародні санкції, тому санкційний тиск залишається недостатнім. Наші дії завдали більше шкоди російській економіці, ніж усі санкції разом узяті, зазначив Буданов. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.